А хто запровадив моду на вишиванки? Відкрию вам цей секрет. З вами український історик Олександр Алфьоров. Українські аристократи, які почали в 19 столітті свідомо одягати вишиванку, чим підкреслювали свою самоідентифікацію, то тут слід, звісно, віддати пальму першості Олені Пчілці. Бо це вже було не просто якась мода, а це була конкретна позиція. Як у доньки Олени Пчілки Лесі, яка сказала, що вона українка. А от хто першим одягнув вишиванку під класичну європейську трійку і носив так постійно, це був Іван Якович Франко. Тобто саме Франко поєднав наш український стрій разом з європейським костюмом, друзі. І саме у такий спосіб Франко запровадив вишиванку до моди не просто української інтелігенції, еліти, а до повсякденної моди, друзі. Ну, це як шотландці носять свої спідниці під смокінги.